От вам, хлопці, нема продаж, нема вибору, ціни дорогі. А ось все зробили, коли ціни нормальні для людей. Ось, пожалуйста, грузиться, шифен, грузиться вообще по шарі віддається. Такі во знижки поробили, малі жоповозки, а от мототракторці, шифен, знижки поробили, на трьохциліндрові поскидали. І люди вже беруть. От, наприклад, Ловол йшов за п'ять чотириста, двісті сорок чотири. І такі оціни на все е, подешевшали, поскидали людям ціни. І тепер отбою нема від людей. Приїжджають, дивляться, забирають або дзвонять чаще всього. Хто шукає собі тракторця, людяні ціни, нормальна площадка, вибору, як бачите, просто огромний на всі фірми: Скаут, Кентавр, Д Т З, Ловол, кожен день по десять відправок по Україні. Тут даже перекупи купляють собі на продаж, тому збережи номер телефону. Сама дешева площадка, людяні ціни для людей на техніку, на тракторчики від вісімдесяти тисяч, від двох тисяч і вище на трактори любі. Шифен, пожалуйста, во, вже погружений їде, буса пропускає, навіска їде, все привозимо безкоштовно, все привозимо без передплати. Розрахунки всі на місці, авансів ніхто не бере. Хлопці, сама ліпша ціна на сьогодні, як літо, як не сезон, зробили ціни для людей на тракторчики. Дивіться, який вибір по кабінничках, пожалуйста, показую. Д Т З, Еней, Вужен, Скаут, М Т З даже там є, японські вживані тракторчики, пожалуйста, те, кому цікаво. Все повністю нове, приходить в пленці, в целофані, буквально в ящиках. І тут грузиться, вантажиться і їде до своїх покупців. Складається під замовлення до людини. Пожалуйста, япошечки. І, пожалуйста, поїхали всі новин-, новинки пішли. Файтер, Кентавр, Ціво, Кентавр X, Д Т З, Джинма стоїть, Сінтай, Р Д, пожалуйста, ще Форте, стоять Д М Т З, Бачите, любі фірми, любих брендів можна вибрати за меншою ціною. Шифенги. Пожалуйста, теж любий колір, який вам подобає. Люба комплектація, яка вам подобає. От, тут все перевіряється, трактора приїжджають вже залиті, готові до роботи. Ось о, хлопці скаута, хто замовив, теж їде на підготовку, на відвантаження. Ловольчик вже проданий, шифенги. Ну є ще, хлопці, багато чого, що ще є не продано. Маленькі такі окорчики, жоповози. І вибору, як ви, як ви бачите, є дуже багато. І ціни є дуже файні, від двох тисяч. Так само ось є пошки. Пожалуйста, малі, з кабінами. Ось о, площадка вся забита, повністю заставлена, і в ящиках ще стає в три рази більше. Вот, тому хто робить людяні ціни, в того продажі є. Хто гне дере, як перекупи, то там все стоїть, ржавіє. А тут уїжджає машини кожен день. Переписуйте номер телефону, він є в профіль, він є внизу. Дзвоніть, звертайтесь, грошей наперед не беремо, розчоти всі на місці. Також маємо багацько навіски. Маємо як трактори нові, так трактори старших років на вибір. Маємо як одноциліндрові ременні, так трьохциліндрові, шифенги всі моделі. І трьохциліндрові більші теж, трьох, чотирьох всі моделі. На менших колесах, на більших колесах, фірмові, ось, пожалуйста, донфенги. Хто бажає дорожчі, хто бажає дешевші. Теж є різний рік випуску по наліччю, то можна підібрати на будь-який гаманець собі трактор. Вот. Скаути, пожалуйста. Ще є пошки. Коротше, площадка велика, є що подивитися, є на чому поїздити, є з чого вибрати. Хто має бажання, дзвоніть, приїжджайте, пробуйте. Хто не має бажання або не має можливості, замовляйте онлайн. Є трактори любих фірм, любих брендів, любих марок на вибір. От, в таких ящиках вони приходять з Китаю. Тут вони складаються вже докупи, до виду трактора. Бачите, досить багато всього є ще не складеного, що, може, ще не бачили, не рекламувалось. І ось ось склад навіски, пожалуйста, теж беремо вам, докомплектуємо навісним. Коси, фрези, плуга, сажалки, сіялки, екскаватори, оприскувачі, борони. Ну, все любе навісне, яке треба на, на роботи. Любе навісне теж в наявності, пожалуйста, докомплектувати можна. Можна замовити навісне окремо. Окремо навісне теж привозка безкоштовна.
Грошей наперед ніхто не бере. Вот. Такі великі кабінники, сто тридцятки, сто десятки, менші кабіночки на сорок, на двадцять п'ять кобил. Теж, бачите, і джинми є, і ДТЗшки є, і такі файтери, різні. Різних фірм, різних марок. Льовол стоїть, Скаут, Кентавр теж, всі популярні фірми тут. Всі популярні моделі тут. Простіше сказати, чого тут немає. Тому пишіть, які цікаво, дзвоніть, звертайтесь по номеру, який є внизу. Вот. Консультації безкоштовні, доставка безкоштовна, постановка на облік, документи безкоштовно. Е-е, грошей наперед не береться. Ось МТЗ, кому цікаво, теж двадцять першого року МТЗ, три штуки лишилось, чотири. МТЗ, файтера, Ужен ще є двадцять першого року раритетний, ну і нові ДТЗшки, пожалуйста, теж є по наявності. Ці всі. От. Енейчики теж. Самі важкі китаєць. Еней три, чотири, п'ять тонн вага в різних моделях. От. Пожалуйста, нові скаути апгрейднуті. Теж на них знижки поробили, щоб не стояли. Джинма. Взагалі джинми зараз як пиріжки йдуть дешевше ДВшок. То, хлопці, вибору є, ціни нормальні. Звертайтесь, що кого цікаво, по якій ціні, дзвоніть, пишіть. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе.
Смотри, какая панорама. Флаг, конечно, можно показать.